Чи справді інвестування у індекс S&P 500 є хорошим рішенням? Щоб відповісти на це питання, потрібно серйозно підійти до питань плюсів і мінусів такого інвестування, а особливо до ризиків, як прямих, так і неочевидних. Тому у цьому відео ми розкриємо ці питання, а також я поділюсь, як я зі своєї власної практики працюю із індексним інвестуванням. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Індексне інвестування є одним із найпопулярніших методів вкласти гроші. Навіть топові інвестори, такі як Уоррен Баффет, рекомендують вкладати саме у індексні фонди. Але покупка індексу S&P 500 насправді не є таким однозначним рішенням. Та почнемо із деяких основ, дуже коротко. Я розумію, що багато з вас вже знає це, але деякі моменти варто закріпити, щоб ми з вами розмовляли однією мовою. І так, S&P 500 – це, напевно, найбільш відомий біржовий індекс у світі. На сьогодні капіталізація цього індексу становить приблизно 45 трильйонів доларів. При повній капіталізації американського ринку у розмірі 54 трильйони доларів. Тобто капіталізація індексу становить більше 80% усього фондового ринку США. Часто S&P 500 позиціонують як індекс, куди входять найбільше 500 публічних компаній США. Але насправді їх не завжди там 500. Їх може бути трошки більше чи трошки менше. Наприклад, на даний момент у індекс входять 503 компанії. Щоб попасти у індекс, компанія має відповідати деяким критеріям. Наприклад, компанія має бути тільки зі США, капіталізація має бути не менше 18 мільярдів, є вимоги щодо прибутковості, ціни акцій, ну і так далі. Але якщо навіть компанія відповідає усім вимогам, вона не попадає у індекс автоматично. Цей індекс не є повністю пасивним, як думають багато інвесторів. У ньому все ж таки є управління. Існує індексний комітет, який вирішує, які компанії варто включити в індекс, які виключити. Також цей комітет може змінити вагу компанії у індексі. Ну, тобто, скільки відсотків у індексі займає кожна конкретна компанія. До речі, перегляд складу індексу проводиться щокварталу. І ще одне питання, яке відноситься до індексного інвестування: який інструмент дозволяє інвестувати у індекс? Думаю, більшість здогадується, це ETF-фонди. Якщо ви ще не знайомі з таким інструментом, то якщо коротко сказати, ETF – це такий фонд, що повторює певний індекс. У випадку з індексом S&P 500 фонд утримує на балансі ті ж акції та у такій же пропорції, як і у індексі. А основний плюс ETF фонду – це те, що його акції можна вільно купити чи продати на біржі. А тепер спочатку переходимо до переваг, а потім і до недоліків цього індексу. Так, недоліки і ризики також існують, причому деякі з них доволі небезпечні, і про них багато інвесторів можуть навіть не здогадуватись. Тому додивляйтесь це відео до кінця, думаю, буде цікаво. Перший самий очевидний плюс індексу S&P 500 – це широка диверсифікація. У індекс входять підприємства зі всіх секторів економіки. Від найбільш популярних на даний момент технологічних компаній, вага яких становить майже третину індексу, а також фінансових та охорони здоров'я, і до компаній, що займаються видобутком і нерухомістю. Наступна перевага – це автоматична зміна компаній і ваги у індексі. Ось як виглядав топ індексу S&P 500 на 1 січня 2024 року. Зверніть увагу як на компанії, що входять у індекс, так і їх вагу. А тепер погляньте, як виглядали найбільше 20 компаній, що входили у індекс 20 років тому, у 2004 році.
Багато із цих компаній вже пасуть задніх у індексі. Таким чином, вам не треба слідкувати за змінами у компаніях. У ETF фонді на S&P 500 управлінці самі слідкують за складом індексу і вагою компаній у ньому. А якщо ви самі би купували акції з індексу, то вам би прийшлося щокварталу змінювати вагу акцій, якісь купувати, якісь продавати. І це не основна проблема. При продажі акцій у прибуток вам би прийшлося ще й платити податок щоразу, а це би суттєво зменшило ефективність інвестування. І я вже мовчу про те, який капітал потрібен, щоб відтворити цей індекс. Наступний плюс – це повна пасивність інвестування. Вам не треба слідкувати за десятками компаній, витрачати вільний час і вихідні на вивчення фінансової звітності. Вам навіть не потрібно вміти читати фінансову звітність чи знати, які компанії у портфелі індексу. Індексний комітет та менеджери ETF фонду, через які ви інвестуєте, все зроблять самі. Наступний плюс – це довгострокова історія та продуктивність індексу S&P 500. Індекс показує постійний довгостроковий ріст. Середня прибутковість із 1983 року із врахуванням дивідендів становить 11,51%. І навіть якщо врахувати інфляцію, то очищена від інфляції дохідність становить 8,46%. Таким чином, якщо би у 1983 році вкласти у індекс S&P 500 100 доларів, то сьогодні прибуток склав би більше 9 тисяч доларів. Тобто ваш рахунок виріс би на 8900%. Але не забуваємо, що минула дохідність не гарантує такої ж дохідності у майбутньому. В будь-якому випадку інвестувати в інструмент із історією більш комфортно, ніж у щось нове. А ще можна порівняти дохідність індексу S&P 500 із дохідністю різних інституційних інвесторів чи хедж-фондів. Так от, у середньому 80% із таких активних фондів відстають від S&P 500 за 10 років своєї діяльності. За 20 років це показник перевищує 90%. Тобто тут також в сторону інвестування у біржовий індекс очевидний. Наступний плюс індексного інвестування – це безпека. ETF є доволі безпечним інструментом, який захищений точно не гірше, ніж звичайна акція. Кожен ETF сертифікується комісією по цінним паперам і біржам та надалі регулюється нею. Фонди ETF регулярно проходять аудит і щоденно до відкриття торгової сесії публікують інформацію про власні активи. Проте 100% безпеки не буває. Про це ми ще поговоримо далі у відео. Ще один момент вартий уваги – це те, що індекс розраховується у американському доларі. Тобто це може бути одночасно як плюсом, так і мінусом. Плюс у тому, що накопичується вартість портфеля і виплачуються дивіденди у світовій резервній валюті. Тобто, якщо гривня буде знецінюватись, то на цінність портфелю це не буде впливати. Проте інша сторона цього – це сплата податків. При фіксуванні інвестиційного прибутку в Україні за умови девальвації гривні вийде більша податкова база. Тобто сам податок зросте не тільки у гривні, але й у доларі. Звичайно, ми не можемо наперед сказати, що гривня буде падати у вартості відносно долара. Це тільки припущення, що побудоване на попередній історії. Просто потрібно мати це на увазі. Хоча у цій історії можна захеджувати себе покупкою готівкового долара. За рахунок росту його курсу у випадку здешевлення гривні, Буде погашена курсова різниця податку. А може, колись відновлять ф'ючерс на гривню долар. Це ще спростить хеджування. Проте кожне хеджування зменшує ефективність інвестування. Це треба також пам'ятати. А тепер перейдемо до мінусів і ризиків. Та спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, так як я практикуючий інвестор, всі дописи там тільки по ділу. Уся інформація прикладна і без води. Продовжуємо. Перше, що ми розглянемо, це дохідність порівняно із міжнародними ринками. Хоча на даний момент індекс S&P 500 суттєво випереджує міжнародні ринки, але так відбувається не завжди. Є доволі довгі періоди, коли американський ринок суттєво відстає. На малюнку ви бачите, там, де помаранчеві стовпчики, там американський ринок відстає від міжнародних ринків, а жовті стовпчики американський ринок випереджує міжнародні ринки. Тому не потрібно будувати собі ілюзії, що американські акції завжди кращі. Наступний ризик полягає у надмірній концентрації індексу у технологічних компаніях. Ця концентрація приводить до надмірного росту цієї групи компаній, так як вага цих компаній більше за інші у індексі. Тобто, купуючи акції ETF на S&P 500, ви найбільше вкладаєте саме у ці технологічні компанії порівняно із іншими. І поки притоки капіталу у ETF фонди ростуть, усе добре. Але якщо притоки капіталу стануть падати, то тепер саме з цих компаній будуть забирати кошти найбільше. А це може вдарити як по ціні на акції технологічних компаній, так і на індекс S&P 500 загалом. Концентрація капіталу у невеликій групі активів історично майже завжди призводила до негативних наслідків. А ще треба розуміти той факт, що інвестування у індекс йде через ETF-фонд, тобто через посередника. А там, де посередник, там додаткові ризики контрагента. Звичайно, як я і говорив, ETF – це доволі безпечний інструмент, але не буває нічого безпечного на 100%. Взагалі, структура ETF фонду побудована так, що навіть при банкрутстві провайдера фонду усі активи інвесторів відокремлені від активів провайдера і мають бути у безпеці. Для цього кожен ETF проходить аудит і їх результати передає у комісію по цінним паперам і біржам. І це все працює в ідеальному світі. Але ми живемо не в ідеальному світі. Просто для прикладу, фонд Берні Медоффа під назвою Madoff Investment Securities щороку успішно проходив аудит. Комісія по цінним паперам і біржам проводила перевірки, але він усе одно виявився звичайною примітивною пірамідою, яка виплачувала гроші старим інвесторам за рахунок нових. Жодним чином не хочу налякати. Проте не можна нічого виключати. Взагалі, якщо взяти тему ETF фондів, то вони самі по собі, крім ризику провайдера, несуть цілу серію ризиків. Наприклад, обнулення фонду, відтік інвесторів, закриття, так звана помилка відстеження та інше. Я зараз не буду витрачати на це ваш час, у мене є окреме відео під назвою «Банкрутство ETF». Залишу посилання у кінцевих заставках. Рекомендую до перегляду. До речі, найбільшими провайдерами ETF фондів є компанії BlackRock, Vanguard і State Street. Сумарно їх портфель фондів становить 5,8 трильйона доларів. Щоб відчути, багато це чи мало, то ВВП США за перший квартал 2024 року становить 28,2 трильйона доларів. Тобто активи ETF фондів цих провайдерів становить 20% ВВП найбільшої економіки світу. Як на мене, це дуже багато. І ще один момент – це відношення власної капіталізації до активів в управлінні. Наприклад, у видавця BlackRock під управлінням знаходиться активів майже на 10,5 трильйонів доларів. Це не тільки ETF.
А капіталізація компанії трошки більше 110 мільярдів. Тобто вони управляють активами майже в 100 разів більше, ніж власних. Це умовно таке собі плече. Суть полягає у тому, що якщо потрібно буде навіть тимчасово перекрити якісь втрати по фондам власними активами, то просто не буде чим, якщо розмір такого перекриття буде перевищити всього 1% активів під управлінням. Я розумію, що технічно це ніби неможливо, усе зарегульовано, але ніхто не відміняє людський фактор, тому потрібно зважити усі за і проти. Особисто я для довгострокових інвестицій використовую прямі акції, а не індексний фонд. Я виходжу із того, що акції я умовно беру назавжди, тому я хочу захистити себе від будь-яких ризиків, навіть таких, ймовірність реалізації яких надзвичайно низька. Звичайно, беру акції назавжди, це є досить умовно, так як якісь акції буду купувати у портфель, якісь буду продавати. Суть у тому, що цей портфель буде постійно у акціях, без спекуляцій. Таким чином, мої інвестиції знаходяться у прямих інструментах, у акціях, а не у похідних інструментах, таких як ETF-фонд. Акції я не відбираю сам, я не особливо вірю у те, що можна активно відбирати акції і переганяти ринок. Якщо великі фонди не можуть, то яка у мене може бути перевага? Я користуюсь специфічним індексним інвестуванням. Не буду витрачати ваш час, якщо цікаво, я у відео «Портфель грошового потоку» детально розповів про свій підхід. Посилання буде також у кінцевих заставках. Отож, ризики контрагента я прибрав, але за це приходиться платити. Наприклад, при продажі однієї акції, щоб купити іншу, приходиться закривати позиції. А значить, у випадку отримання прибутку приходиться платити податок. Тобто безпека коштує грошей. А якщо я проводжу спекулятивні позиції, то працюю виключно із ETF-фондами. Це максимально зручно купити чи продати весь ринок одним інструментом. Як поступати вам? Вирішувати тільки вам. Це залежить, наскільки вагомими ви бачите ризики фондів для себе. Це доволі індивідуальна справа. Єдине, що я можу сказати, якщо поки у вас невеликий депозит, то використання ETF буде безальтернативним. А вже коли рахунок підросте, то вже тоді будете вирішувати. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.